Анастасія, мешканка Вільнянська. На початку повномасштабної війни вона була змушена евакуюватися разом з дитиною, покинути роботу, покинути звичні рідні речі і тікати в нікуди. Однак згодом, набравшись сміливості, повернулася і вирішила, що без діла сидіти не може, тому відкрила свій бізнес. А допомогли з цим вонахаб, посмішка та програма з підвищення економічної спроможності жінок в Запорізькій області від ГО «Укрпростір». Історія Анастасії далі у сюжеті.
З початком повномасштабного вторгнення ми виїхали з дитиною до Львову, і там було, був пригнічений стан, ми не знали, що робити. А, у Львові не хотілося залишатися, хотілося все ж таки повернутися, але тут була втрата роботи, було розлучення, тому а, почала шукати якісь а, можливості для того, щоб все ж таки відкрити свій бізнес.
Зараз Анастасія є власницею «Смачно Shop», виготовляє пастилу, фріпси, чіпси з фруктів і інші цікаві смаколики. Знайти посилання на її магазин можна у описі під відео.
Одного разу, так шукаючи щось в інтернеті, натрапила на повідомлення про те, що є грант, що потрібно пройти бізнес-школа, відкрила з подальшим грантом, з подальшим допомогою в гранті, скажімо так. І я туди подала заявку, мене відібрали, і протягом, мабуть, трьох місяців я проходила навчання з можливістю подаватися на грант і отримати кошти для розвитку свого бізнесу.
Захистивши свою бізнес-ідею, дівчина далі шукала можливості і натрапила на вонахаб, де їй допомогли розробити бізнес-план, дали кошти і повірили в неї.
І дали мені кошти, повірили в мій бізнес-план, зрозуміли, що все ж таки вона, ця ідея буде а, реалізована, і тому мені дали кошти тридцять тисяч гривень, і я купила ось цю сушарку, а, яка, ну так, поштовх серйозний був.
Потім Анастасія натрапила на програму від ГО «Укрпростір», завдяки якій отримала планетарний міксер та змогла розширити свій асортимент.
Завдяки цьому пастила робиться швидше, якісніше, корисніше. І потім був ще третій грант, це була посмішка. І від посмішки я отримала столи, морозильну камеру, і так розвиваємося далі.
До повномасштабного вторгнення дівчина не займалась такими смаколиками, як бізнесом, тільки робила щось для дитини. Всі свої знання здобула завдяки інтернету і методу проб і помилок.
І це все в інтернеті, Пробувала, багато чого не виходило, тріскалася і пастила, і не досушувалася, і багато було а, всяких таких моментів. В інтернеті дуже мало про це щось пишуть, це все тільки власний досвід.
Цікаво, що Анастасія не хотіла займатися грантами, бо не вірила, що хтось може дати гроші тільки за ідею. Однак ідея з пастилою вже була, вітала у повітрі, тож дівчина обрала саме це.
Пастила це є таким не дуже дорогостоящим входом, скажімо так, в бізнес, бо яблуки є, овочі, фрукти є, яблуки з власного саду спочатку були, ну і фрукти також. Тому не так важко було зайти в цей бізнес.
Окрім пастили, Смачно Shop радує своїх клієнтів джерками, ковбасками і великим асортиментом чіпсів з фруктів та овочів, а також співпрацює з кав'ярнями.
Є деякі кав'ярні Запоріжжя і Вільнянська у нас, я туди реалізую свою продукцію, а також через інтернет, через Instagram, та в мене є сайт. І на Епіцентрі нас також можна на маркетплейсі знайти.
Під кінець нашого візиту Анастасія провела нам невеличку екскурсію власним виробництвом. Показала свою техніку, планетарний міксер, слайсер, небезпечна річ, ваги і шприц для ковбасок. Він нас зацікавив окремо, бо спочатку не було зрозуміло, що це таке. Я думала, це якась, ну, я не знаю, там крутилка.
Оце він отак от присоединяється до столу.
Ага.
І сюди фарш засипається, і тут така штучка для, е, да, для ковбасок, і вона видавлюється так.
Для ковбасок воно видавлює його. А, прикольно. А я думала, я, мені б здалося, що там щось таке отут, і воно, ну, типу, крутиш, і як пластом щось.
А, ні, ні, це прямо тут такі ковбаски тоді виходить.
Прикольно. Далі показала вже запаковану продукцію і пакування.
Апельсинчики тут зелень сушимо, в'ялені томати в'ялимо також.
Угу.
Ну, це полуничка.
Томати теж в сушарці і в'ялиться, да?
Так.
Угу.
Да, також в сушарці. Це в нас полуничка.
Полуничка. Клас. А пакування як пакуєте? Покажіть, що, в що, в що пакуєте?
Пакуємо в отакі пакетики, в отакі коробочки подарункові.
Анастасія не збирається зупинятися на цьому і вже будує плани на майбутнє.
Плани є, плани є масштабні, хочеться власне, відкрити власне виробництво велике, не вдома цим займатися, хочеться вже таки більш професійні, на більш професійний рівень, щоб також є попит великий, і я зараз не в змозі відправляти по всій Україні в такому, в таких масштабах, яких би хотілося. Тому я в планах відкрити виробництво, купити більше сушарок і, звичайно, що будуть наймані люди, бо самому дуже важко це все зробити.